Чим потрібно витирати обличчя після вмивання? Я раджу витирати обличчя, промокувати, навіть не витирати, а промокувати серветками сухими, не вологими, сухими, не кольоровими. Щоб це були серветки або білі, або сірі. Да? Тобто не фарбовані, не зелені, не сині, не червоні, а звичайні в ідеалі білі серветочки. Беремо, просто промокуємо обличчя і чекаємо, щоб воно вже більш а, підсохло для етапу тонізації. Чому саме не рушником? Звичайно, якщо ви будете брати бавовняну серветочку або рушник щоразу чистенький, щоразу це буде чистий рушничок і зразу викидати його в відерце для білизни, то це теж нормально. Але якщо ви витрилися рушничком і повісили його в теплій вологій ванні, де є тепло, де є волога, наш, на рушникові залишаються лусочки шкіри із патогенною мікрофлорою. Вранці ми втерлися, повісили і пішли до вечора по своїм справам, на роботу, хто куди. Потім ввечері приходимо, вмиваємося, обличчя у нас чистеньке, гарненьке. Я розумію, що патогенна мікрофлора є, да? Але все одно ми е, мильним засобом її е, зменшили. І коли ми беремо той рушничок, який висів цілий день в теплому, вологому приміщенні, і там вже розвинулась колонія оцієї патогенної мікрофлори, в багато разів в геометричній прогресії зросла, так? То ми наносимо цей рушничок знову собі на обличчя. Я розумію, що серветки теж не є стерильними, і теж там є своя мікрофлора, але все-таки там лусочок ось цих немає. І е, ще один такий момент, коли ви кажете, скажете мені, і буває часто задаєте питання, а як же ж я йду в душ, я ж не можу там голову повністю серветками, так? Дивіться, голову завертаємо в рушничок, ну, на голову, волосся, так, завертаємо в рушничок, це нормально. Тут також витираємося рушничком, а обличчя, шию, декольте, де у нас трішечки знижений імунітет нашкірний, трішки більш знижений, чим в інших частинах тіла, там ножки, ручки, спинка і животик, да, то тут ми витираємось рушничком або обмотуємо рушничком. Звичайно, бажано все-таки, щоб це був кожен раз свіжий рушник. Це в ідеалі. Там вже, ну, як хто дивиться, да, по своїм е- переконанням. Ось. Але, дивіться, завернули в рушничок волосся. Тут можете чистим рушничком протертися, а обличчя, шию і декольте, повторюсь, ми промокуємо серветкою. Користуйтеся!